Наша влада перетворила державу в авторитарну державу, бо немає жодної дефініції. Що таке дефініція? Це визначення. Демократії без виборів. Не існує такої дефініції. У нас слово демократія вимовляють, як на цій конференції, про яку ви згадали. Вони кажуть, демократія, ми за, ми за демократію. А хто-небудь прочитав взагалі, що таке демократія? Ну, слово популярне, тільки ж зміст потрібно ще прочитати. Демократії без виборів не існує. Вибори не гарантують демократію. Може бути вибори так проведені і в авторитарних державах, і в диктаторських державах, що вони нівелюватимуть право а, насправді громадянина на, на виборчий процес. Але без виборів демократії не існує. Тому я за повернення демократичних процедур і виборів, зокрема, як за іншу сутність, яка відрізняла нас від фашистської Росії. А тепер про е, технічні вже, це технічні характеристики, бо спочатку були ціннісні, а тепер технічні. Та а, противники демократії кажуть, ну, під час війни ж вибори неможливі. Тоді починаєш казати, ну, чекайте, я знаю кілька країн, не лише Україну, де вибори відбувалися, але в Україні, зокрема, шість разів. У нас було шість виборів. Двічі президентські, брав Порошенка і Зеленський, двічі Верховна Рада і двічі органи місцевого самоврядування. І аргументи, що от у нас зараз окупована територія, так чекайте, Порошенко і Зеленський обирались, коли були окуповані Сімферополь, Севастополь, Донецьк, Луганськ, коли стріляли на лінії зіткнення, та менше стріляли. Але в реальності у нас кілька мільйонів громадян тоді теж не могли проголосувати. Тим не менше, ми визнаємо ці вибори легітимними. Тоді противники кажуть, ну це ж було за а, іншої війни. Іншої війни, зараз правовий режим воєнного стану. Про це ми теж поговоримо, спочатку про інші тепер держави. В інших державах теж відбувалися вибори під час воєн. Є прикладів багато, є важкі країни, як Південна Корея, але є держава, яка найбільше наш союзник – Сполучені Штати Америки. Там вибори відбувалися під час двох воєн. Одна війна,
Ну, громадянською.
це була найбільш кривава для, війна для Сполучених Штатів. Друга світова, бо тут є закид, ну, що війна не була на території Сполучених Штатів. А вибори відбулися в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. А громадянська війна, вона відбувалася прямо на території. І в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, попри всю війну громадянську, вибори були. Чому? Бо Сполучені Штати Америки, так само як Україна згідно Конституції, у нас же і Конституцію мало хто читає, у нас написано, що Україна є республіка. Uh, у нас і Сполучені Штати Америки теж є республікою. Тому вони проводили вибори. Бо ще один контраргумент противників виборів, ну от в Великій Британії виборів, кажуть, не було під час Другої світової.
Кажуть, що виборів не було. Ну, вони не знають, що Велика Британія, по-перше, не є республікою, як Сполучені Штати Америки і Україна, а є монархією. І там найбільше, найвища легітимність у короля, який, до речі, виконував не лише церемоніальні.
Або королеви.
Так, але під час Другої світової саме король виконував не лише церемоніальні функції, а, а пропагандистські інформаційні. Тобто він е, виступав перед нацією, це дуже важлива функція по радіо. А, надалі у них є парламент. А, і знову-таки мало хто знає, він двопалатний. І одна палата – це палата перів, вона взагалі ніколи в житті не обиралась на той момент. Тобто вона спадкова, це мрія, до речі, наших депутатів. Тобто вона передається, вона
Зараз, зараз вона вже не цілком спадкова.
тепер ні, а під час Другої світової війни вона була спадковою, тобто передавалася за правом наслідування. Залишається лише палата громад. І в ній і справді було прийнято рішення, що під час війни загальнонаціональних виборів не буде проведено. Але вибори були. Понад сто п'ятдесят. Тобто багато депутатів йшло на війну, хтось помирав. А, і понад сто п'ятдесят разів проводились вибори в тих округах, де вибував депутат. Тобто сама ідея виборів не ставилась під сумнів. Ставилась лише технологія, чи можна їх в цей момент з політичної точки зору проводити по всій Великій Британії. Тому що е, е, авіанальоти не заважали. Там, до речі, цивільне населення загинуло більше, ніж в Україні під час Другої світової в Великій Британії, і все рівно вони проводили ці вибори. Тобто технологічно їх можливо було проводити. Чому? Тому що для них була важлива цінність показати, що навіть в умовах війни можна говорити не лише про спадкову владу, а й про демократичну. Ми це втратили. Ми це втратили, а більше того, влада вирішила стати довічною. І це не перебільшення. Тобто є офіційне рішення, є постанова Верховної Ради України, де вони написали, що е, вибори відбудуться лише після сталого і справедливого миру. Це дослівна цитата. Тобто навіть не після перемир'я, навіть не після завершення дій е, режиму воєнного стану, а після сталого і справедливого миру. Ну, тобто, щоб розуміли наші глядачі, якщо у нас там, через п'ять років, через сім років, через десять років буде перемир'я, наприклад, ми не знаємо коли, чи воно буде за нашого життя, але, наприклад. Але Сімферополь буде окупований, хоч один українець скаже, що це справедливо.
Тобто це мир не буде справедливим. Тому згідно постанови Верховної Ради вибори проводити не можна. І я постійно проводжу аналогію з е, Японією. Кажу, ну дивіться, от в Японії не укладений мирний договір.
Про Південно-Курильські острови?
Так, вони не укладені чому? Спочатку з С Р С Р, а потім з Російською Федерацією. Ще до того, як вона стала фашистською, тобто навіть з, за часів Єльцина, вони не уклали мирний договір. Чому? Тому що під час Другої світової війни С Р С Р окупував частину японської території, але частину території вони забрали, тому що вона колись належала Російській імперії, буцімто як спадкоємець, а Південно-Курильські острови ніколи не належали Російської імперії. Їх вперше окупували лише в сорок п'ятому році. І Японія це не визнала. Тобто для неї будь-який мир з окупацією Південної Курил не є справедливим. Згідно цієї логіки, в Японії з сорок п'ятого року вибори не можна було проводити, бо у них немає справедливого миру з окупантами. А, а українська влада на це пішла. І чому я завжди називаю інші фракції, не «Слуги народу», квазіопозицію? Під цим підписалися спочатку, до речі, в антиконституційному меморандумі перед постановою, що в дві тисячі двадцять третьому році вони проголосу-, вони підписали незаконний меморандум про те, що виборів не буде відбуватися. І заклали основу авторитарної влади в Україні. І вона, я абсолютно м, переконаний, нищить Україну зсередини, тобто авторитар-, авторитаризм в будь-якій країні, він прирікає державу на фаворитизм. Ну, тобто фаворити, зараз от у нас там радіє частина спільноти там в, в соцмережах, може ви бачили, там от зняли а, голову Офісу президента.
Я, я не дуже беру участь у соцмережах, вважаючи їх майже абсолютним злом.
Ну, але те, що от я бачив, ну, значною мірою це маніпуляції, да, але все-таки там є можливість швидкого спілкування, з, принаймні з колом якихось знайомих. А, в будь-якому випадку там зараз а, захват від цієї події, але ж йде мова лише про заміну фаворита. Ну, ну так само, як Міндіча. А, в недемократичній державі влада приречена на фаворитів. Їх можна просто по-різному називати. Розводящі, смотрящі, бухгалтер, гаманець, коханець, коханка, голова О П. Але це фаворити. Вони не обираються населенням. Міндіча ж ніхто не обирав. Тобто, яка у нього посада? Він навіть не чиновник. Да? Тобто, він друг президента. Тобто, це фаворит. І авторитаризм, він приречений на це. Іншого шляху нема. І українці, відмовившись від демократії, під е, впливом пропаганди з боку влади, що під час війни вибори неможливі, е, вони прирекли себе на фаворитизм.